В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всі ми любимо цей праздник, Преображення Господнє. Ми бачимо Святу гору Сіон, Святу гору Фавор і вершину її. І уявляємо собі учителя на молитві і трьох учнів, що стомлені поснули. І раптом яка переміна в усьому. Лице учителя засяяло, як сонце. Одежі його випромінювали світло. І ясна хмара, що спустилася на гору, осяяла і огорнула всіх присутніх. І голос був із хмари Отця, який свідчив про синовство Ісуса. Голос, що примусив наляканих апостолів упасти до лилиць на землю. І тоді перед ними відкрилася надсвітова блаженна вічність поза простором і плинністю часу. І таке було блаженство, що апостол Петро вигукнув: «Господи, як добре нам тут!» Звичайно, і без сумніву, і інші апостоли, Іван і Яков, відчували те саме. Схильний до споглядання Іоанн і смиренний Яков мовчали і, як завжди, надали слово темпераментному Петрові. Це згодом Іоанн, який тоді був молодим, а потім в старості він напише свої послання і свої Євангелії. І скаже такі слова: в ньому було життя, і життя було світлом людей. Тобто істини цих слів він пізнав ще тоді, на горі Фаворській, а записав їх в старості. Христос – це світло і життя. Христос – світло істини, яке просвічує кожну людину, що приходить у світ. І життя-податель.
І апостоли на горі святій, одержавши ці дари, освятилися, сповнилися Духом Святим і утвердилася їхня віра. Поряд з Ісусом вони бачили Мойсея, законодавця, людину, яка пройшла земний путь, і Ілію, який не вкусив смерті, найбільшого з пророків. Вони говорили з Ісусом тоді, вели бесіду про останні дні Його виходу в Єрусалимі. І вони були як ніби представниками і закону, і пророків. Мойсей, як той, що через нього був даний закон народові, і Ілля, який найбільший з пророків був. А Ісус був сповненням закону і пророків. І вже на сході свого життя, на заході свого життя, святий апостол Петро уже в похилих літах, уже готовий сприйняти був смерть, говорив, що ми свідчили вам про силу і пришестя Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за пустими байками, а будучи очевидцями слави Його, велелепої слави Його, слави, бо Отець Небесний прославив Його славою і честю, і був голос з неба до нього, цей син мій улюблений, в ньому моє благовоління. І голос ми цей чули, коли перебували на Святій Горі. Тобто це свідчення очевидця з перших уст. І це була така віра у апостолів, що після гори Фаворської вони пішли в світ проповідувати Царство Боже, пішли в світ з його печалями і скорботами. Але перед тим вони зазнали найвелич... самої тяжкої спокуси, самої великої, яка була понад їхні сили. Це вони пережили смерть і розп'яття, розп'яття і смерть свого учителя. І там була така зневіра, був розпач, було горе, вони не знали, куди йти. Але потім всеосяжна радість Воскресіння Христового.
Значить, оце те, що вони були свідками преображення Господня, допомогло їм легше сприйняти і зрозуміти чудо Воскресіння. І світло Христове, воно осяюває все наше земне життя. І це видно навіть плотськими тілесними очима. Бо у нас часто кажуть, яка ж тільки світла людина. Або навпаки кажуть, яка темна душа в цього чоловіка. Значить, в першому випадкові людина та близька до Бога, а в другому вона від Бога далека. І от будемо виганяти з серця свого усяку темряву. Будемо старатися виконувати заповіді Божі і просвічуватись Його божественним світлом. І тоді ми до Бога наблизимось, і вже в цьому житті ми станемо учасниками Його преображення, а в будущому Його Воскресіння. І сказав Господь: нехай же просвітиться, сяє світ ваш, світло ваше перед людьми, щоб вони бачили добрі справи ваші і прославили Отця вашого, який на небесах. Амінь.